Третє післання апостола Івана. Старець улюбленому Гаєві, якого насправді я люблю. Гай, що саме цікаво, це був управитель того часу, фінансовий управитель того міста, в якому він знаходився. І всі думають, що послідовники Ішуа Месії, Ісуса Христа, вони були тільки із бідного народу. Така була зараз теорія для того, щоб принизити християнство, для того, щоб зробити із християн секту, таких бідарів, нещасних. Насправді, в тому часі в християнстві було дуже багато знатних людей, дуже багато було, я про це буду говорити, коли ми будемо вивчати вступ послання до Коринтян. Дуже багато людей, які мали статки, достатки, політичну кар'єру і так далі. Ну і звичайні люди, які були і бідними, і багатими, і середніми. Ось не тільки крайність одна. Там був помішок. Церква – це був помішок. Тому Гаїв – це один із високопоставців того місця, якому він написав. Він став послідовником Ішуа Месії. Чому? Тому що він читав Танах і Тору. Любий, молюся, що тобі добре велося усьому, щоб ти був здоровий. Старець – це хто? Це Іван, старенький, вже пише третій лист, ходити вже далеко не може. Після другого післання він прийшов туди, провідав їх, а потім повернувся ще назад до свого місця перебування. Він написав уже, коли вже не міг ходити, написав ось це третє післання. Любий, молюся, щоб тобі добре велося всьому, щоб ти був здоровий, як добре вердеться твоїй душі. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили, тобто вже прийшли хтось з церкви їхньої, сходили до Гая, і звідти повернулися, я про Гая буду говорити, коли буду говорити по Коринтян, повернулися, засвідчили твою правду, яку ти живеш, що ти живеш у правді. Пам'ятайте, нового заповіту тоді ще не було складено. Вони всі жили по Торі і Танаху в той час. Тому, коли він прийшов, він каже: о, вони засвідчили, що ти як і був, так залишаєшся вірним Ішуа Месії, дотримуєшся закону Мойсеєва, ну, в тебе все тіп-топ. Більшості радості немає від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Він їх називає, своїх учнів в тій місцевості, і він називає їх дітьми. Це діти, ви діти мої. Чому? Тому що я духовно народив вас. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів. Що він робить? Він займався добрими ділами. Те, що наша церква робить у Саскатуні. Вона займається добрими ділами, доставляє меблі людям і так далі, і тому подібне, інформативно, фізично, психологічно. Це те, що любі діти Божі мають робити серед своєї громади. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів, добавлю Саскатуну, да? Зокрема для чужинців, тобто ті, хто пришельців, елінів по-англійськи. А елінів, що саме цікаво, ми сприймаємо щось прибульців, ті, що на тарілках літають, розказують нам байки. Тобто тут стоїть слово <laughs> елінів, дивлячись, як ти подивишся на це слово. Тобто всі, хто приїхали зараз з України, ви є прибульці, новоприбульці, не прибульці на тарілках, тих, що літають, а прибульці з України. Вони засвідчили твою любов, не любов перед церквою. Добре робиш, коли їх відпровадиш так, як Богові до вподоби. Адже вони вийшли на діло задля його імені, Ішуа Месії, нічого не беручи від язичників. Він пише євреїв і говорить не про язичники, це називали євреї язичниками, ті, хто не євреї, любі не євреї, це називалися язичниками, нічого в цьому поганого нема. Тому ми повинні таких <clears throat> приймати, щоб стати співпрацівниками істини. Дев'ятий вірш. Я написав до церкви, але Діотреф, значить, в тій місцевості ще була церква, але Діотреф, про Діотрефа я сьогодні говорити не буду, просто коротко скажу. Це мужичок, який дуже любив владу. І влада заключалась в тому, що є вчення, навіть зараз воно є, вчення помазанників. От він помазаний пастор, його треба слухати. Це вчення пішло від католичної церкви. В протестантизмі воно прижилося.
І це вчення говорить наступне, що є помазанники Божі, це вчення говорить, як Папа Римський, що вони чуть ли не намісники Бога на землі, треба їх слухати. І це вчення помазанників зараз дуже, дуже розповсюджене серед харизматів. Ось, і ці помазанники, вони мають авторитарну владу над людьми. Вони живуть дуже багато, тому що оббирають людей, розказують їм про пожертвування, кожен день витрашують з них, з їхніх карманів їхні грошики, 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 розумієте, так? Тобто, коли ви чуєте слово «помазанник», пам'ятайте, це пішло від католичної церкви, від вчення про Папу Римського, і зараз воно прижилось в сьогоднішніх церквах, особливо православних і протестантських деяких. Тому Діотреф – це один із таких помазанників був в той час, який мав владу. І що він робив? Тут написано: Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тобто була церква дуже велика в того часу, в тій місцевості, і він не приймав кого? Апостолів. Він настільки про себе возумів помазанника Божого, що коли прийшли самі апостоли, які заснували вчення, він їх не приймає. Можете собі уявити, що робилося там? Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, коли апостол прийде, сам апостол Іван, коли прийде і скаже: слухай, ну йди сюди, дорогой помазанник, всія церкви, всемогущий, колекціонер бабла, а ну йди сюди, бізнесмен окаянний. І що він йому зробить? Тому, коли прийду, я згадаю про його вчинки, як він робить, докоряючи нам лихими словами. Бачили помазанників у телебаченні, які лихими словами інших служителів поливають? Бачили, да? Ну, таке от. Хочете, я вам покажу, just for fun називається. Ось. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряє нам лихими словами. Він апостолів обзивав, возомнив о себе великого помазанника. Та й цим не задовольняється, але сам братів не приймає, і тим, хто хоче приймати, забороняє і відкидає від церкви. Значить, як він маніпулював? До речі, цю маніпуляцію до сьогодні. А ті, хто вчать помазаніки є такі, і вони проходять школу помазаників, у них є 48 48 законів управління толпою. Вони вивчають це психологію і починають використовувати це для свого збагачення. Що, як один із пунктів із 48, один із пунктів, пригрожувати виключення із церкви за те, що приймають апостола. Виходить, що вже в той час, перший вік християнства, уже було ось це все творилося. Тому і зараз це без проблем. Чим далі, тим гірше. Якщо при час апостолів це вже творилося, то що говорити про зараз, як кажуть. Тому виключав із церкви. А, ти помагаєш апостолу Іоанну, да? Вон із церкви. І люди це боялися. Чому? Тому що церква, як і синагога в той час, це було зв'язки. Наша церква – це є зв'язки, це правда. Але ми не злоупотребляємо цими зв'язками. Ми не погрожуємо, у нас навіть членства нема для того, щоб ви любили цю церкву самі, приходили сюди самі, а не із-за страху, а із-за любові. Про що писав апостол Іоанн перед цим? Любов – це основа двох направлень Тори. Тому, дорогі мої, одна з маніпуляцій, які в церквах роблять пастора, які є так звані помазанники, пригрожують вигнати з церкви, а люди не хочуть бути від церкви відлучені. Чому? Тому що це належення до суспільства – раз, належення до зв'язків – два, і це ваше благополуччя, навіть фінансове благополуччя, належення до церкви. А?
Статус.
І це ще статус, так. Чому деякі бояться ходити до нас в церкву? Тому що вони не хочуть загубити статус у своїй церкві, яка у них була в Україні.
Репутацію спортити.
А?
Репутацію зіпсувати.
Зіпсувати репутацію. З Кушніром мати справу – це зіпсувати репутацію. А ще як побачили на фотографії, ви, яку виклали Саскатун Community вас, все, в вашій церкві вас заплюють.
Я так манікюрщицю хорошу потеряла.
Так ти потеряла манікюрщицю. Чого? Чого ти потеряла?
Я ж вам казала, через вас.
Через мене. То, вона побачила з Кушніром на фотографії і, коротше, тебе навіть вигнали.
А може, вони заздрять?
Вигнала.
А?
Може, вони заздрять?
Так вони заздрять, ми це знаємо. Але ж <laughs> Але от реалії вигнала людину із-за того, що вона пішла до Кушніра, розумієте? Не до Кушніра вона пішла, люди добрі. Ви плутаєте святе з грішним. До мене не треба йти. Ви йдіть до Господа, любіть Господа. Я намагаюсь вчити найбільше до оригіналу, вчити даже <laughs> цим справам, щоб люди були освічені і трошки розуміли. А ви знаєте, дуже легко управляти людьми неосвіченими. Дуже легко. Ти накричав, нагрозив, якийсь байок їм нарозказав, вони неосвічені, не знають, що воно так чи не так, але бояться під страхом і не дай Бог до Кушніра піти. Вивчити, прочитати щось з Писання.
Я завжди питаю, коли щось, а ти що, до Кушніра? Я кажу, а ти щось можеш погане сказати? А вони кажуть, ні. Я кажу, а на що ти так питаєш?
Ну, так ми ж знаємо, чому вони так питають.
Ну, і нема, в них немає ні в кого відповіді. Я в кожного питаю.
Да.
Потім всі мовчать.
Да, тому що мовчать. Чому? Тому що нема що сказати.
Нема.
Чому є тільки релігійність людини, які є оці три мотивації. Із 48 маніпуляцій є три мотивації в людини. Належність, користь і третя це... Що ще? Забув. Ладно.
Статус.
Статус. О, дякую. Значить, виходить, людина вибирає, чи їм потрібно ці три речі, чи ти потрібен Господь. А коли приходить Господь, то й приходять всі три речі автоматично. Просто потрібно вчитися, вчити Тору, розумітися. Трошки головою, трошки в голові сіру масу перемішувати для того, щоб не просто йти за толпою. Ось тому, дорогі мої, я би дуже хотів, щоб ми з вами не наслідували зло, як написано в 11 вірші. Любий, не наслідуй зло, але добро. Хто любить добро, той від Бога. А хто чинить зло, той навіть не бачив Бога. Якщо я належу до церковної сім'ї, це буде правильний вираз, до якоїсь церковної сім'ї, і там твориться зло помазанниками, або священниками, або ксьондзами, або, не знаю, чим другим, пам'ятайте, вони не знають Бога, навіть якщо вони говорять Божі слова. Пам'ятаєте, в Писанні написано, це віруючі мають знати, що коли перед Богом прийшли і сказали: Господи, та ми ж робили дива, ми ж ісціляли людей, да ми ж проповідували. А що їм Бог сказав? Слухайте, йдіть звідси, я поняття не маю, хто ви такі.
А чому? Принцип написаний. Хто робить добро, той від Бога, хто чинить зло, не бачив Бога. Вони іменем Господнім творять зло для того, щоб набивати свої фінансові кармани. От і все. Тому, дорогі мої, йдемо далі. 12 вірш. Про Дмитрія свідчать усі. І сама правда, що ми свідчимо. Ви знаєте, що наше свідчення, воно правдиве. Багато мав я тобі написати чорнилом і пером, але сподіваюсь, невздовзі побачити і поговорити з вуст в уста. Знову те саме. Значить, що десь посадили його на коня і пішов. Раніше у нас я сів на коня, і ми поїхали 4 години, 450 кілометрів за 4 години. І ми там. Раніше 450 кілометрів, вибачте, це дійсно була проблема. Навіть була 30 кілометрів проблема, тому що 30 кілометрів треба було 2 дні йти. От. Або на ослику їхати, 2 дні їхати, не, одно й те саме. Тобто відстані тоді і зараз це різні. Тому Іван, знаходячись, наприклад, за 40 кілометрів для нього, або за 80 кілометрів, для нього це вже велика подія туди попасти. Це треба неділю топати. Розумієте? Тому ви маєте розуміти, що питання для нас зараз відстані це не питання. Сів на літак і вже в Канаді з України. А тоді це була проблема. Ось тому писали такі речі, 14 вірш. Сподіваюсь, невдовзі побачити тебе. І це була ціла, не знаю, подія життя прийти в ту церкву, відвідати. Це треба було неділю на ослику їхати. Тому що ж вночі не їхали, а ночували в так званих мотелях. Тому, що ми можемо, який висновок зробити? Перше, висновок, що всі пророки, ось ці, все Писання, Тора, все Писання Танаху веде до Христа. Потім, третє післання. Якщо ти йдеш за Христом, ти будеш робити добро. Добро. Мало того, ти не будеш використовувати силу твоєї влади в твоїй церкві на збагачення Щоб в тебе не було унітазів золотих і так далі. Тому ви маєте розуміти, що всі два послання, перше, друге послання апостола Івана і третє послання апостола Івана говорить про наступне. Від самого початку усної Тори, яка перейшла в Тору, яка була написана. І вона це все говорить про Ішуа Месію, Ісуса Христа. А Ісус Христос вчить нас робити добро і любити один одного. Все дуже просто. Усложняємо, як кажуть, ми самі. Ось, і придумуємо правила для того, щоб властвувати над людьми. Для того, щоб розуміти, що таке церква, я буду на слідуючих лекціях говорити наступне, а скажу я після того, як виключать відео. Дякую.